У Кропивницькому відбувся конгрес місцевих та регіональних влад. Участь у засіданні взяли понад тисяча шістсот високопосадовців.
Щоб громади були забезпечені життя всієї нашої держави.
Зокрема, президент України Володимир Зеленський, урядовці, парламентарі, голови громад, представники органів місцевого самоврядування та іноземні дипломати.
Отже, перше, можливо,
Вони обговорили поточну ситуацію в прифронтових областях і потреби територій, які найдужче постраждали внаслідок російських обстрілів.
Енерго провела перший конкурентний аукціон на придбання ста мегаватт послуг збалансування системи, які будуть надаватись новобудованими електростанціями та системами зберігання енергії.
Також зосередили увагу на питаннях євроінтеграції та реалізації цієї політики на місцях.
В аукціоні брали участь тридцять дев'ять учасників.
Передусім встановлення громадами тісніших зв'язків із закордонними партнерами для залучення допомоги Україні.
перемовний бізнес з самого початку навчального сезону.
Крім того, порушили проблему ефективного контролю та управління земельними фондами в регіонах для надходження додаткових інвестицій у бюджет. Керівництво держави підкреслило, головними викликами для України в найближчі кілька місяців є підготовка до опалювального сезону та його проходження, впровадження проєктів альтернативної енергетики в громадах та захист об'єктів критичної інфраструктури від ворожих атак.
Наші громади зробили максимум будівництва держави, але має бути ефективно використований також ресурс, який є в громаді.
Ще одне пріоритетне завдання – створення безпечного простору в закладах освіти та будівництво укриттів.
Зовсім скоро початок навчального року для наших дітей, для студентів. Зовсім скоро опалювальний сезон, про це вже ми повинні говорити, до якого мають бути готовими всі українські громади. І зовсім скоро новий політичний сезон у наших партнерів, а це продовження перемовин з колегами Європейського Союзу, з інституціями Європейського Союзу щодо вступу України, бюджетні процеси у наших партнерів. Тобто у нас з вами є коло дуже важливих питань, питань внутрішніх і зовнішніх, які прямо впливають на життя українських громадян.
Першочерговим питанням залишається підготовка до зими. Ремонтна кампанія триває. Маємо вже близько десяти різних програм підтримки людей, бізнесу, О С Б Б та громад на встановлення додаткової генерації. Це наша робота з децентралізації енергосистеми. Серед уже прийнятих рішень розширення переліку об'єктів, яким гарантується пріоритетне електропостачання, окрім об'єктів газу, тепло, електро, водопостачання, водовідведення, лікарень, не будуть відключатись від світла населені пункти, а також об'єкти в двадцятикілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю та в двадцяти кілометрах прифронтової зони.
Схвалений парламентом пакет законопроєктів, який спрямований на підвищення енергоефективності та енергонезалежності енергетичної системи України. Мова йде, зокрема, про законопроекти реєстраційний номер одинадцять двісті п'ятдесят вісім та одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять, які передбачають можливість застосування звільнення від сплати мита та П Д В при ввезенні в Україну обладнання для енергетики.
Я хочу окремо зазначити, що всі рішення, які потрібні від парламенту, будуть схвалені у пріоритетному порядку. Адже питання сталого проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять є вкрай важливим для нашої держави.
Президент України та вся наша команда докладають максимум зусиль, аби наростити міжнародну підтримку. І я радий констатувати, що така ж робота ведеться і на місцях. Наші області і громади встановлюють партнерські відносини по всьому світу. Так, лише зі Сполученими Штатами на рівні міст за всю історію українсько-американських відносин укладено тридцять одну угоду по побратимству і встановлено партнерство чи співпрацю з окремими галузевих питань іще з тридцятьма шістьма містами цієї країни.
And uh, been discussed. Cooperation with the cities also continues.
З цих побратимств і партнерств між містами двадцять шість було укладено, укладено після початку повномасштабної війни.
Партнерами в Європейському Союзі не тільки наша держава.
Аквафутбол – веселий футбол у Кропивницькому. Босоніж та з легким м'ячем. Вперше в обласному центрі відбувся чемпіонат із цієї пляжно-розважальної активності. Команди з усієї області зі сміхом, проте спортивним завзяттям ганяли м'яча по полю басейну. Кажуть, попередньо не готувалися, однак про різницю із класичним футболом тренерів розпитали.
Аквафутбол – це на воді ми граємо в футбол, а обичний – це ми на полі граємо в бутсах, все таке.
Що легше?
Футбол звичайний.
А чим важче аквафутбол?
Тому що вода, вона, ти можеш підскользнутися, там десь треба так, так.
Я хочу стати футболістом.
А що подобається в футболі?
Ну, играть, э, получать кубки.
Сьогодні будеш вперше грати в аквафутбол. Ти хвилюєшся? Не боїшся, що буде вода під ногами? Організатори – міське управління молоді та спорту і центр «Спорт для всіх». Приймала чемпіонат «Аквазона» в Дендропарку. Загалом участь у аквафутбольному марафоні взяли дев'ять команд, в складі кожної по п'ять спортсменів.
Сьогодні у нас дев'ять команд з, з області, з міста Кропивницького. Вони розподілені на дві групи. Між собою вони по коловій системі змагаються і потім будуть грати за дев'яте-десяте місце, сьоме восьме, п'яте шосте, третє четверте та, відповідно, фінал за перше-друге місце, відповідно до, до тих місць, які посіли вони в групі.
На почин не ставили за мету влаштувати класичний чемпіонат. Це скоріше розважальний захід, аби відволікти дітей від буденності війни, пояснюють організатори. І додають, це актуально особливо зараз, адже ворог останнім часом посилив обстріли мирних територій. До прикладу, уся ніч перед змаганнями минула під повітряну тривогу.
Захід спортивно-розважальний. Мета заходу – розвантажити психологічно дітей, дати їм можливість фізичним активностям, поплавати в басейні, в те, що ми будемо і грати. Звісно, спортивна складова нікуди не ділась, ми спортсмени. І в те, що ми будемо і грати, класичним видом спорту назвати не можна, його нема. Ми його назвали аквафутбол, веселий футбол в Кропивницькому. Діти і тренери відгукнулися з задоволенням на цю пропозицію.
Зважаючи на особливість активностей, в першу чергу подбали про техніку безпеки. Для спортсменів провели інструктаж.
І вода, і пом'якшення е, полу, да, тобто, якщо, не дай Бог, дитина буде падати, є, є засоби захисту. Звичайно, залучені медичні фахівці з міста Кропивницького, які будуть обслуговувати на протягом всього сьогоднішнього заходу.
Чемпіонат тривав три години. Учасників та переможців нагородили пам'ятними сувенірами, грамотами та кубками. Після спортсмени могли розважатися на усіх локаціях Аквадендро. Це був перший, нехай розважальний чемпіонат з аквафутболу у Кропивницькому. Проте, зважаючи на ажіотаж та емоції дітей, організатори запевнили, що змагання стануть системними. Ну, принаймні, доки дозволятиме погода. Коронавірус продовжує атакувати Кіровоградщину. За останній тиждень в області зареєстрували сто тридцять вісім випадків ковід дев'ятнадцять. За цей же час одужало дев'яносто хворих. Про це повідомили в Центрі контролю та профілактики хвороб. Фахівці порівнюють, якщо до середини липня в регіоні щотижнево діагностували від двох до чотирьох випадків, то з другої половини місяця динаміка захворюваності мінялася в бік збільшення. Спочатку додавалося по кілька хворих, а в останні три тижні по кілька десятків діагнозів. Медики закликають при виявленні перших симптомів хвороби не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся за кваліфікованою допомогою.
Загальні симптоми при початку ковід дев'ятнадцять для усіх варіантів омікрону або іншого штаму коронавірусу, вони одинакові. Це, перш за все, нежить, підвищена температура тіла, яка може сягати до високих значень, кашель, головний біль, втома, біль у м'язах, ломота в усьому тілі. У деяких пацієнтів, у більшості пацієнтів відмічається втрата смаку, нюху.